Дивіться, наблизившись до прекрасного часу вивчення Слова Божого, ми знову з радістю відкриємо, як казав наш пастир, 1 Петра, перше послання апостола Петра. І сьогодні ми починаємо вивчення п'ятого розділу. Якщо в попередніх чотирьох розділах, як хто пам'ятає, Петро в основному вказує на поведінку християн перед невіруючими, перед світом, то в п'ятому розділі він говорить про відносини, які повинні складатися всередині церкви, що страждає. Звертаючись до пресвітерів церков у Малій Азії та пресвітерів усіх віків, включаючи і наш з вами час, апостол Петро дає кілька основоположних критичних наказів служіння пастирства. І з першого по четвертий вірші Петро якраз вказує на особливості пасторського служіння, які ми сьогодні з вами і розглянемо. Але вся тема сьогоднішня буде базуватися на тому, що основна її названня буде таке, що общий її обзор буде такий: керівництво церкви у важкі часи. Ми зараз багато церков проводять важкі часи. І в першоапостольські часи також були важкі часи. І ми розглянемо з вами сьогодні ці чотири вірші. І так ми читаємо з першого вірша п'ятого розділу. «Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архіпастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави». У цих віршах йдеться про пастирів, лідерів церков, здатних здійснювати мудре керівництво служіння, яке ми сьогодні побачимо. Чудово те, що Петро вжив слово пасторів, пастори. І ми бачимо, що тут сказано у множині, підтверджуючи, що ця функція призначалася в кожній церкві кільком людей.
Панування одного лідера може привести до його неблагочестивого піднесення над паствою. Коли людина, яка була єдиною або домінуючим лідером у церкві, йде по якихось причинах, не підготувавши інших пресвітерів, це веде до серйозної кризи в служінні для такої церкви. І знаєте, результатом часто є розчарування і навіть поділ у громаді. Тому Господь визначив, щоб керівництво церкви здійснювалося не одним, а кількома пресвітерами. Якщо проблеми з керівництвом виникли у період випробувань, помісна церква, ви знаєте, може взагалі зруйнуватися. Поведінка керівників церкви в кризовий час може надихати громаду, може радувати, об'єднувати її, а може замішатися, лякати і вносити поділ. У подоланні церквою кризових ситуацій дуже багато залежить від її керівництва. Але які відмінності має мати керівництво церкви, щоб громада могла долати важкі часи? Якраз цей уривок, брати і сестри, і дає нам можливість відмітити шість таких відмінностей. По-перше, щоб церква могла долати важкі часи, вона повинна мати шановне керівництво. Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Перший вірш. Грецьке слово «пресботерос», перекладено як пресвітерів, походить від слова «пресботерас», що буквально означає «старійшина». Термін «старійшина» бере свій початок у Старому Заповіті. Цим терміном позначали начальників у народі Божому, які користуються владою і повагою. Мойсей, за наказом Господа, вибрав 70 старійшин для допомоги в управлінні своїм народом. Пізніше ізраїльські старійшини відігравали важливу роль у керівництві державою. Також старійшини були найближчими радниками глави держави. І старійшини також керували багато в синагогах. У новому ж заповіті термін старійшина вживається 28 разів тільки стосовно офіційних духовних лідерів Ізраїлю, що входять до Верховного суду країни, що є Синедріон. Читаючи перший вірш, неважко помітити, що Петро наголошує на необхідності особливої поваги до церковних керівників. Тож благаю між вами, пресвітерів, співпресвітер. Зверніть увагу, брати і сестри, що Петро, називаючи себе співпресвітером, стає в один ряд з пресвітерами церкви. Незважаючи на те, що апостол Петро був апостолом, одним із самих найближчих до Христа людей на землі, Петро безсумнівно зміцнює їхній авторитет, наголошуючи на необхідності поважного ставлення до них з боку всіх членів церковної сім'ї. По-друге, для того, щоб церква могла долати важкі часи, вона повинна мати не тільки поважне, а й відповідальне керівництво. Зверніть увагу на першу частину другого вірша. «Пасіть стадо Боже, що у вас». Як бачимо, праця церковного керівника порівнюється з працею пастухів. Слова «стадо Боже, що у вас» вказують на те, що помісна церква не належить пресвітеру або пресвітерам, а є власністю кого? Бога. Бога, яку він довірив на тимчасове піклування церковним лідерам. Що ж має на увазі апостол Петро, говорячи «пасіть стадо Боже, що у вас»? Яку відповідальність він покладає на церковне керівництво? Знаєте, щоб краще зрозуміти цей наказ апостола Петра, нам необхідно поговорити про відповідальність пастуха. Дуже коротко. Основна відповідальність пастуха полягала в тому, щоб живити овець та захищати їх. Пастух також лікував хворих овець і шукав заблудших. Забезпечував овець харчуванням, що, власне, було основним обов'язком пастуха. Він повинен був знаходити нові пасовища і проводити туди вівець. Крім того, при пересуванні з пасовища на пасовище і переводити туди овець, пастух мав також їх і захищати. У Палестині, як і в ті часи, так і зараз, водилися вовки, ведмеді і навіть леви. Ви знаєте, не маючи вогнестрельної зброї, тільки з палицею та жезлом, пастух повинен був самотужки захищати від небезпечних хижаків та розбійників беззахисне стадо. Дивіться, коли ми коротко подивилися на що на обов'язки пастуха, ближче познайомилися з відповідальністю його, ми усвідомили, що пасти Боже стадо значить живити та захищати його. Це розуміння повністю узгоджується зі Словом Божим. Слово Боже вчить, що відповідальність церковного керівника – живити овець. Харчування Словом Божим може здійснюватися при загальних зборах, тобто всенародно, так як сьогодні на зібранні, а також у приватних бесідах та малих групах, що є по домівкам. Це дуже важливо, малі групи. Церковне керівництво має прагнути до того, щоб пресвітерське піклування охоплювало всіх членів громади. Також Слово Боже вчить, що відповідальність церковних керівників полягає на тому, щоб захищати овець. Церковне керівництво має захищати громаду від поширення гріха в церкві. За Божим задумом робити це необхідно, застосовуючи церковну дисципліну. Захист церкви від омани здійснюється завдяки навчанню істині, а також за потреби, звісно, за потреби, завдяки прямому викриттю з якимось із членів церкви. Ті пресвітера, які не живлять церкву роз'ясненням Біблії, не захищають її від гріха та помилок, описане у Старому Заповіті засудження пастирів Ізраїлю, цілком можна також застосувати і до всіх сучасних пастирів. Дивіться, в книзі пророка Єзекиїля в 34 розділі з першого вірша сказано такі слова. «І було мені слово Господнє таке: Сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів, пророкуй та й скажи до них, до тих пастирів, так говорить Господь Бог, горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте, та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцнюєте, а хворої не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте, сполошеною не вертаєте, і загинулою не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І розпорошувалися вони з браку пастиря, і стали за їжу для всякої польової звіринини, і порозбігалися. Блукає отара моя по всіх горах, по всіх високих згір'ях і по всій широкій землі розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався про них, і немає нікого, хто б їх шукав.
По-третє, брати мої і сестри, для того, щоб церква могла долати важкі часи, вона повинна мати ретельне керівництво. Зверніть, будь ласка, увагу на другу частину другого вірша. Наглядайте не з примусу, але добровільно по-божому. Пресвітера повинні здійснювати нагляд за церквою без примусу, але охоче, гарячим бажанням та старанністю. Бажання прославляти Бога має мотивувати до ревного служіння. Тоді, коли до церкви прийдуть випробування, гоніння, тільки старанні, жертовні служителі, не боячись страждань за Христа, зможуть надихнути церкву, громаду до ревного і посвяченого служіння. Тоді, коли церква проходить випробування свободою і благополуччям, лише приклад старанної праці пресвітерів зможе захопити віруючих йти тим самим шляхом важкої праці створення церкви. По-четверте, щоб церква могла долати важкі часи, вона повинна мати безкорисливе керівництво. Подивіться, будь ласка, на третину другого вірша. Не для брудної наживи, а ревно. Брудна нажива має на увазі більше, ніж просто гонитва за багатством. У перекладі з грецької мови це слово означає буквально ганебно, з вигодою та жадібністю. Це слово можна також перекласти як підлість, пристрасть до наживи та користі. Брати і сестри, поведінка керівників церкви не повинна мати з усім цим нічого спільного. Мотивацією до присвяченого служіння має бути ревність або старанність. Ентузіазм церковного лідера ніколи не повинна бути пов'язана з прагненням отримати якусь матеріальну винагороду. Але, брати і сестри, ми повинні ясно зрозуміти з вами те, що Біблія наказує надавати служителям матеріальну підтримку. До першого апостол Павло, кажучи до першого Коринтян в посланні, 9 розділі, 14 віршом казав такі слова. «Так і Господь наказав проповідуючим Євангелія жити від Євангелії». Служителі церкви можуть приймати матеріальну підтримку від церкви, а також подарунки від святих церкви, які є виразом їхньої любові та подяки. Але, незважаючи на те, що Бог наказав проповідуючим Євангелії жити від Євангелії, служіння заради матеріальної винагороди означає лжепастора. Згадайте, що апостол Павло писав про таких людей у посланні до Титу. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Перший розділ, 11 вірш до Титу. Лжепастори проповідують заради особистого збагачення. Гроші їх основний спонукальний мотив до служіння. І тільки безкорисливі духовні лідери здатні правильно впливати на віруючих у важкі часи випробувань. Коли церква впевнена у безкорисливості свого керівника, це надихає громаду щедро жертвувати на Божу справу. Віруючі більше і більше довіряють безкорисливим служителям, поважатимуть їх, слідуючи за ним, і долатимуть кризу, що загрожує багатьом церквам. По-п'яте, щоб церква могла долати важкі часи, вона повинна мати неавторитарне керівництво. Не пануй над спадком Божим, але будьте для стада за взір. Третій вірш. Цей вірш показує, як не можна керувати в церкві і як треба. Панування та авторитарне керівництво проявляється в наступному. Панувати над церквою – це означає виявляти владу, якої служителі не мають. Горді авторитарні керівники вимагають від людей того, чого не вимагає Господь. Авторитарне керівництво є неефективним. Люди з великим ентузіазмом йдуть за пресвітерами, які надихають, а не пригнічують. Церква, яка перебуває під рукою авторитарних служителів, зазвичай втрачає радість, тому що більшість членів церкви відчуває скоріше тиск з їхнього боку, ніж підтримку. Як же слід керувати церквою, запитаєте ви? Відповідь в цьому ж вірші. Будьте для стада за взір. Церковне лідерство, брати і сестри, воно дуже відрізняється від мирського. У світі керівники віддають накази та вимагають їх виконання. У церкві керівники спонукають до послугу через проповідь Слова Божого та з особистим прикладом. Будь ласка, не подумайте, нібито служителі не повинні виявляти твердості, мужності та наполегливості. Звичайно, стосовно завзятих у гріху, пресвітери повинні застосовувати церковну дисципліну. Звичайно, безчинних доводиться навчати дуже сурово. Я гадаю, що, може, пастирі підготують проповідь про церковну дисципліну. Це дуже важливо, ми не будемо зупинятися. Багато сказано сьогодні було про церковну дисципліну. І буде більш ретельно нам буде доповідь, проповідь на цю тему. Але навіть включаючи ці випадки, загальний стиль їхнього керівництва має відрізнятися любов'ю, терпінням, прощенням та доброзичливістю до церкви. Саме за такими пресвітерами віруючі підуть з великою радістю. Саме такі пастирі зможуть провести громаду крізь важкі часи та різні випробування. І по шосте, останнє. Щоб церква могла долати важкі часи, вона повинна мати спрямоване у вічність керівництво. А коли архіпастир з'явиться, то одержите ви неув'янучого вінка слави. Четвертий вірш. Пастири, які живлять і захищають церкву, служать із старанністю та безкорисливістю, мудро керують, надихаючи своїм прикладом, будуть винагороджені у вічності. Коли з'явиться Христос, ми читаємо архіпастор, головний пастор, начальник пастирів, добрі пастири отримують нев'янучого вінця слави. Це буде особлива нагорода, яку Господь удостоїть вірних служителів. Справжні пастири словом і ділом демонструють гаряче прагнення небес. Вони захоплюють цим прагненням святих церкви. Подолати важкі часи, кризи та випробування, відмовитися від різних благ цього світу, терпіти злослів'я та ганьбу противників церкви. Церква зможе лише йдучи за пастирями, спрямованими у вічність. А вже пастири сфокусовані лише на земному житті. Саме таких служителів мав на увазі апостол Павло, коли писав такі слова. «Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне». Послання до Филип'ян, 3 розділ, 18-19 вірші. Такі служителі зацікавлені лише у земній нагороді, у земному благополуччі, у земному успіху. Вічність, небеса, небесна нагорода, хоч і згадуються ними, але насправді перебувають поза зоною їх реальних інтересів.
Якщо церква піде за такими пастирями, вона не зможе долати важкі часи, гоніння, випробування, тому що подолання всього цього може вимагати не тільки відмови від благ цього життя, а й від самого життя. Підкреслюючи і роблячи висновок, хотілося б додати, що для того, щоб церква могла долати важкі часи, вона повинна мати поважне, відповідальне, старанне, безкорисливе, неавторитарне і спрямоване у вічність керівництво. Будемо же, любі мої брати, благати Господа про те, щоб Він благословляв. Благословляв багато церков, посилаючи саме таких пресвітерів. Амінь. Ми встанемо, помолимося, у кого є бажання.